Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні пограю в Роблокс та покажу вам нову обнову в дев'яносто дев'ять ночів. А нам додали аж нового одного монстра, тобто замість лося буде ще один монстр. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Софія Роблокс українською нас вже дуже сильно чекає, щоб ми з нею пішли. Ну, як бачите, ми з нею заходимо і йдемо втрьох грати. Нам показують нашу місію, що треба вижити дев'яносто дев'ять днів і знайти дітей, це допоможе нам швидше це прожити. Я лісовий, тобто я лісничий, і в мене є хороший топор одразу. Як бачите, я знищую два дерева і зразу запалюю костер. Треба ще трошки до другого левела. Докачуємось до другого левела, як бачите, відкривається будиночок. Будиночок, напевно, якогось полювальника або щось типу того. Я знайшов зламаний фен, ще вугілля, відкриваю скриню, мені випадає якась фігня. В принципі, ну, як завжди. Тобто, дивіться, мені випадає що? Мені випадає просто поганий ліхтарик. Далі, як бачите, я лутаю з цими стульчиками. Стульчики краще, краще класти в крафтову. І тут, як бачите, є такий стенд з дівчиною, яка дивиться за пташками. Тут можна обміняти крило, ну, пір'я на е, бензин. Це, в принципі, дуже прикольно. І ззаді написано, типу, що це ненавидить е, рухи, коли ти ж рухаєшся, е, показуючи на сову. Типу, типу сову ми маємо боятися. Далі, як бачите, я пішов в сніжний біом. Тут я знайшов іглу. Зразу я отримав холод, бо я дуже багато бив. І тут дуже багато знаходився, тому я знищую скриню і отримую просто сніжну кульку. І, як бачите, два радіо ще є старих, тому я зразу їх теж несу. Коли я вийшов з сніжного біому, то, як бачите, я, ну, трошки прогрівся, я зможу нормально бігати. Як бачите, у нас є їжа, дуже багато їжі, тому наша команда молодці. Далі, як бачите, я їм. І для чого треба шкіра цих лисиць? Для того, щоб крафтити нові предмети, тобто по захисту від холоду. Якщо ви хочете побачити про це докладне відео, то подивіться моє минуле відео про дев'яносто дев'ять ночей, бо там я розказав і отримав найкращий захист від холоду. Як бачите, я трошки дерева приніс, щоб скрафтити карту. Я її скрафтив, і як бачите, тепер у нас є карта, на яку можна подивитися і дізнатися, де взагалі ми знаходимося, де у нас костер і всяке таке. Потім я пішов просто вбивати зайців, і як бачите, я шукав дуже сильно кожу зайців, бо кожа зайців — це дуже потрібна річ для крафтів, ну, від зим... від холоду. Як бачите, до речі, я вже знайшов хороший мішок, я знайшов його в торговця кожами, тобто я віддав йому кожу кроля одну, і він дав мені такий мішок. А мішок дуже допомагає, бо він імба. Як бачите, далі я збираю м'ясо біля ферми, тут дуже багато кроликів завжди біля ферми, тому їх легше вбити просто, як бачите, я повбивав, відкриваю скриню і знайшов я ще револьвер, ну це дуже непогано. Як бачите, е- костер прокачується, стає левела сотого, ну, типу не левел сотого, а просто сто процентів отримує. І тепер стає він третього, четвертого левела. Далі, як бачите, я знайшов спис, а спис це буквально, ну, майже найкраща зброя в цій грі. Тобто ще є, звичайно, сильний топор, ще, звичайно, є булава, яка наносить гігантський урон, але булаву знайти майже нереально, тому, ну, про що ми розмовляємо. Далі, бачите, я їм е, наші любимі чилі, перчики, і стаю швидшим. І йду в, е, не в сніжний біом, звичайно, а на ту ферму, на якій тільки що був. І забираю все м'ясо, що в мене є. Забираю ще цей болт, який я не забрав до цього, забираю ще м'ясо. І взагалі я хотів ще забрати вугілля на цій шахті, точніше в тій шахті. До речі, в шахту пройти далі не можна, але я думаю, скоро буде обновлення шахт, я дуже його чекаю, бо я хочу в шахтах побувати. Як бачите, тут я збираю золото, збираю старе радіо, і просто собі хожу, бачу ш-, ш-, ну, печеру з альфа-вовками, вони за мною починають бігти, я починаю від них бігти, а за мною ще починає лось бігти. Ну, я думаю, це прям класне комбо, я починаю його, в нього світити, він зупиняється, а вовки далі за мною біжуть. Ну, але вовки, в принципі, зупиняються швидко, тому я просто, ну, кайфую собі. Далі я забігаю в сніжний біом, як бачите, за пару секунд я вже майже холодний, тому мені треба захист від холоду. Далеко з таким, ну, далеко без цієї зброї ти не зайдеш. Далі, як бачите, мені треба всього лише дві шкури кролів, які я кладу, і це наушники. Навушники вони погані, тому, в принципі, зразу краще крафти другий вибор. Тобто треба одну шкуру кроликів і одну шкуру цих лисиць, щоб скрафтити собі шапку, напевно, якогось дід, ну, Санта-Клауса. Але вона, до речі, дуже добре допомагає. Наступний level — це вже з трьох шкур цих арктичних лисиць ти можеш скрафтити собі захист. А вже потім це дві шкури е, ведмедів полярних, і тоді ти зможеш скрафтити собі шлем ще один. Далі, як бачите, я отримав собі сні-, крижану сокиру. Що вона взагалі робить? Е, вона така сама, як сильна сокира, ну, типу, не сильна сокира, а оця краща сокира. Е, і вона може, коли ти когось б'єш, сповільнювати противників, типу давати їм оцей холодний ефект, що вони сповільнюються. До речі, в озерах тут е, знаходяться там ре-, реаль-, реальні мамонти, потім можуть бути ре-, різні сектанти знаходитись там, в цьому, в цих озерах, які дуже холодні. Як бачите, далі просто собі заходжу в якийсь будиночок, тут є вогонь, а де вогонь, там можна перепочити і отримати собі, ну, захист від холоду на такий час. Як бачите, я залутався, забрав із комірки там багато луту, знайшов ще один лут, коротше, я бачу ведмедика, потім я бачу ще одного ведмедика за мною, коротше, я починаю від нього жорстко втіка-, втікати. Тут, бачите, я просто кудись йду. Як бачите, все я залутав, в принципі, в цьому районі, тому мені більше ні-, нема чого лутати поки що. Ба-, далі, як бачите, збираю дерево. Тут було дерево сніжне, яке я знищив, але мені навіть не випало одного паростка. Як я розумію, з сніжних дерев не випадають, не випадають паростки, але може це неправда, може просто мені не повезло вже який раз. Далі, як бачите, я викидаю метал в крафтову, е, і починаю вбивати зайчиків своїм топором. Вони вмирають з трьох ударів, при цьому вони сповільнюються. Я взяв свої, ну, сніжинки, свої ці штучки і починаю скидати їх в вовка, який напав на Івана. В принципі, я вбив його з легкістю, як бачите, забираю собі дерево, їжу і так далі. Моркву їм ставлю холодильник біля хранилища від, від дощу. І ми прокачуємося на п'ятий level костра. І це вже дуже добре, бо території набагато більше стало. Я йду в сніжній території і бачу, типу, ну не прям церкву, а напевно оглядову вежу, де раніше жили ці культисти. Піднімаюсь наверх, бачу шину, забираю зразу її, ходжу собі далі, піднімаюсь і бачу мікроволновку. Далі, як бачите, я знищу, ну, типу, відкриваю скриню, і мені випадає кожана броня. Це фігня. Бачу ще науковий табір, в який я заходжу, забираю паливо, забираю тортик, який зразу тут, напевно, лежав вже пару років. Забираю мікроволновку і бачу табличку, яка показує про якусь сутність. Ця сутність, бачите, поведінка її, потім вона ненавидить якийсь різкий рух. Ну і, в принципі, це про якраз сову. Чому написали сутність, а не сова, я не знаю. Напевно, просто, щоб не казати про монстра одразу, бо ця наукова станція була ще до того, як додали сову. Ну, але для сюжету якось дивно, насправді. Потім, як бачите, був перший рейд, я його добиваю легко, насправді, забираю золото, забираю всіх цих чувачків, забираємо гем культистів, як бачите, п'ятдесят восьмий level уже в нас є. До речі, в таких сніжних біомах, ну, типу в сніжному біомі, бо він один, знаходяться такі сині, типу, горки, які можуть відкривати. І ще, до речі, є нова катсцена. Там, бачите, нам показують вовка в сніговому біомі, він щось дивиться, а сова його просто забирає. Але, до речі, вовків немає в снігових біомах, може потім додадуть якихось снігових вовків, тому це трошки так, неправдива катсцена. Ну, або їх просто всіх немає, вовків, бо їх з'їла сова всіх. Далі, як бачите, ще в сніговому біомі є місце, де живуть культисти. Точніше, вони знаходяться. Це їхній замок, такий типу як Стронгхолд, і їх тут реально немало. Вони всі закрижаніли, і їх можна спасти, ну а потім їх просто вбити. Дивіться, якщо ви хочете лутати цей замок, то просто залутайтесь з самого початку, заберіть всі ресурси звідси. Потім знищуйте одного сектанта по одному. Тобто не треба зразу всіх знищувати, треба тільки одного знищити, потім іншого, потім ще одного. Коротше, так і йдемо. Я знайшов бандаж тут, але я вже був холодним. Бо дивіться, коли я холодний, то я не можу ні спринтувати, ні... Е, ну, дивіться, тобто я не можу спринтувати, і це, в принципі, дуже погано, бо я не можу бігати. Ще в одній з скринь я знайшов крижаний меч. Крижаний меч, він має приблизно такий урон, як і спис, тільки трохи більший. І при цьому він ще й сповільнює противників. Далі я вийшов з цього замку, а на мене напав полярний ведмедик. Я не знаю, як він мене там побачив, але, коротше, до мене пішов Іван. Іван від нього почав втікати, коротше, Іван теж помер. Ну, а до мене все-таки прийшла Софія, вона віднесла мене, положила на якому, на якійсь траві, і тому мене возродила. В принципі, це дуже добре. Я потім побіг назад, бо мені треба були ці мої ресурси, бо я розумів, що вони мені дуже треба. Там була навіть бочка топлива, яка дуже потрібна. Коротше, я забираю всі свої ресурси. Як бачите, залишається десь тридцять секунд до ночі, і це дуже погано. Далі, як бачите, я біжу до Івана. По дорозі я бачу полярних ведмедей. Забираю Івана і просто біжу.
А сьогодні буде ще й атака. Як бачите, нам показують одного з цих сектантів, який заряджає свій арбалет і готовий йти до нас. Я возряджаю Івана е, одним з бандажів своїх. Потім, як бачите, я їм суп два рази і нападаю на цих культистів. Вони вже мають списи, а не якісь там сокири. І вони вже мають арбалети, декотрі з них. Я добиваю останнього, забираю з них культистський гем, але йде дощ. Далі, як бачите, свої пір'я віддаю на оцей стенд, де дівчина, яка спостерігає за природою. Там спостерігає за природою або там спостерігає за пташками. Коротше, без різниці. І отримую я від неї дві каністри бензина. Це вже дуже непогано. Тобто, ви розумієте, за якісь пір'я ви отримуєте дві каністри бензина. Це, ну, капець просто. Е, давай, дивіться. Як бачите, далі я поставив біофул процесор і е, отримав шостий level костра. Тепер вся карта відкрита повністю. І з цього дня починається сова. Раніше я її не бачив, а пір'я брав в тому крижаному замку. Що взагалі прикол сови? В тому, що вона е, прилітає до вас, стає в якомусь місці, і якщо ви не будете рухатись, то вона вас навіть не помітить. Тому ви просто можете не рухатись і не буде проблем, вона просто полетить від вас і залишить одне пір'я. Але якщо ви порухаєтесь, то її шкала очей заповниться і вона побіжить за вами. Вона так само не любить світло. Вона так само, як лось, втікає від світла. Тому, якщо ви посвітите на неї ліхтариком, то вона просто закриється від вас своїм крилом і все буде добре. Як бачите, її крило, яке я отримав від неї, зразу віддаю спостерігачці за природу там, або за цими крилатими спостерігачкою. Так, коротше, я, як бачите, я маю суп і кладу його в, е, в холодильник. Далі вона прилітає прямо перед початком дня, вона починає йти за мною. Коротше, я від неї втікаю, але вона все-таки улітає від мене. Я забираю зразу крило, бо крило це дуже важливо. Ну, не крило, а пір'я. Бо крило, ну, пір'я можна віддати до, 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 до того стенду, отримати бензин. Далі, як бачите, приходжу до замку і починаю далі його лутати. Тобто це моя, моя ціль, можна сказати. Добиваю, ну, культиста, який прямо біля входу, і йду зразу в наукову лабораторію. Відкриваю шкафчик, який до цього не лутав. Я, як бачите, я тут просто перегріваюсь і знову йду в замок. До речі, починається буря, да, в сніговому біомі теж починається сніг і гроза. Тобто не сніг, не снігова буря, а просто дощ. Це трохи дивно, але окей. Вбиваю ще одного культиста і знову йду на базу. Бачите, далі я бачу сову, вона на мене агриться, і потім просто біля костра вона вже закривається і дає мені своє пір'я, яке я, звісно, забираю і несу до стенду, яке я зразу віддаю і отримую е, наш любимий каністру з бензином. Вона ще раз до нас прилітає, вона ще раз на мене агриться, я біжу від неї, вона мене щось там б'є, я втікаю за дерево, як бачите, починається день. Прямо вона біля дерева залишається, летить, але пір'я не залишає. Ну або залишає, а воно просто залишається в дереві. Це було трохи сумно, бо я майже заповнив всю шкалу. Я приходжу в крижаний замок, і тут мені залишається вбити тільки трьох культистів. Добиваю ще одного. Я майже тепер став холодним. Починаю вбивати ще одного. Добиваю його.
Потім я йду звідси. Е, І тепер, коли я маю повністю шкалу, я починаю бити цього головного синього культиста, який самий сильний. Звільняю його. В мене, як бачите, стає дуже мало Х П. Я починаю від нього втікати, але при цьому помираю, бо він дуже сильний був. І всі мої тімейти теж помирають. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бо- бо про сову я зняв, я показав, як вона працює, і це реально прикольно. Вона реально прикольний монстр, вона мені подобається. Більше, ніж лось навіть. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.